Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо взагалі про ринок, та як біткоін нас стукнув п'ятдесят тисяч, зараз він трошки опустився, але це нічого страшного. Розберемо, що там по дропам, тому що знаємо, що дуже багато дропів роздадуть дроп, точніше винагороди саме в лютому, поговоримо про них. І, в принципі, все. Тому прожимаємо лайк, підписуємося на канал і давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика я вам хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. Також сьогодні я виклав такий пост, там де зібрав десять активностей з вкладенням без вкладень, які роздадуть дроп в лютому березні. Також в моєму телеграм-каналі закріплено повідомлення, ви знайдете там курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Пвєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. По біткоїну. Знову ж таки, пішов взагалі те, що я не очікував, взагалі те, що я не очікував, тому що я завжди казав, що біткоін не проб'є п'ятдесят тисяч в лютому, тринадцятого лютого, точніше вчора біткоін пробиває планочку п'ятдесят ка, ну був він по п'ятдесят ка, да. А, і сьогодні, в принципі, пішов відкат на сорок вісім. М-м-м. Непогано, мені таке сподобалось, але знову ж таки не відчувається, що це бичка, не відчувається, що це бичий ринок, тобто, допустимо, якщо було взяти умовно бичку дві тисячі двадцять першого року, п'ятдесят тисяч це просто було жесть, тобто якісь проекти безкоштовні, які там давали за дві хвилини по сто доларів, внеслись, ще там щось було, просто, ну, шалений був ажіотаж. Ну, це зараз не відчувається по одній простій причині, то що, якщо ви думаєте, що бичка цьогорічна це біткоін по шістдесят чотири, то ні, ви помиляєтесь. Якщо брати бичку, то це в найближчий час, прямо жорстка бичка, то це біткоін сто п'ятдесят тисяч доларів. Все, більше я тут нічого сказати не можу. Тут єдине, що нам лишається зробити, якщо ви займаєтесь трейдингом, то от цей ріст ви мали easy предсказати, і, в принципі, падіння ви теж мали easy предсказати. Я не вірив в це, тобто я думав, що якщо він вже пробиває п'ятдесят тисяч, значить він піде і на п'ятдесят п'ять. Ні, він не пішов на п'ятдесят п'ять, він вернувся до сорока восьми. М-м, видно, ще, так скажемо, не готовий. Але тут нічого не відбувається, в принципі, це нормальний, е- це нормальний період, нічого тут не буде, він не піде на сорок, не піде на тридцять дев'ять, навіть не надійтесь, навіть не мрійте, так скажемо. Далі, що можу сказати, в принципі, та нам це вигідно, якщо брати для дроперів, тобто ми зараз можемо подивитися, який гвей, тобто по сорок один гвей, дивіться, я вам зараз покажу, який гвей був на минулому тижні, ну як на минулому тижні, нещодавно, дивіться, по дев'яносто дев'ять, просто ці дні, це п'ятниця, гвей нижче п'ятдесят не впуск... А, сорок дев'ять був найнижчий. Ну, це, але просто я дроп від Маві не зміг заклеймити, я його заклеймив, я піймав двадцять шість гвей на в суботу, я її слив успішно за сімдесят два долари, почекав би один день, слив би в неділю, заробив би плюс тридцять. Ну, це не грає ніякої ролі, профіт отримано, отримано. В принципі, я більше нічого не можу очікувати від ринку. Я вважаю, що нам це просто треба чуть почекати, і далі він піде. Е, ключову роль зіграє, звичайно, що літо. Тобто літо, це таки, літо, весна — це такий період, що завжди відбуваються цікаві маніпуляції на ринку. Та ринок не такий вже й мертвий. Е, цей рік біткоін сміло пробиває шістдесят, а то і шістдесят вісім тисяч, тобто він на сто тисяч. Ну, я не думаю, що він цього року проб'є сто тисяч, чесно. Мені тяжко в це віриться, думаю, дев'яносто може, сто ні. сто він вже проб'є у дві тисячі двадцять п'ятому. Тобто, дивіться, цей рік нам треба перебути, просто винести максимальну кількість аірдропів, ретродропів, тому що у дві тисячі двадцять п'ятому, коли буде бичка, буде просто шалений гвей, тобто будуть великі комісії. Е, і просто не буде часу, можна сказати, фактично їх крутити, тому що тут деяка якась маніпуляція на ринку, який, якийсь фрі-проект чи ще щось. Знову ж таки, якраз ця бичка, ну, моя думка, вона може вбити, в принципі, ці ретродропи. Ну як, не вбити, а чуть підкосити, тобто вивести з неї часткову ліквідність. Але дві тисячі двадцять четвертий рік — це ще більший прихід ліквідності в крипту, тобто ще більше людей почне нею цікавитись. дві тисячі двадцять п'ятий там взагалі буде ажіотаж, тому нам це на руку. Поки що виносимо проект і, в принципі, давайте зараз до них перейдемо. Я переходжу в Twitter, це означає, що ми будемо чекати свіжі новини в Твіттері. Почнемо ми з Beoble. Це, да, це, я вважаю, це, по суті, як Telegram в крипті. Сьогодні вони викатили пост, що сімдесят, двадцять тисяч е, гаманців кожен день, точніше, беруть участь. Е, дивіться, це взагалі реально дуже крутий проект, про нього зараз ніхто не говорить, він без вкладень, тому я вам рекомендую його зробити. Дивіться, що нам потрібно тут робити. Я знімав про нього окремий відеоролик, можете глянути на каналі. Тут просто потрібно робити daily завдання. Тобто, що тут за daily завдання? Просто писати якісь там повідомлення, підписуватись на людей, все. Це, по суті, той самий Telegram, тільки в крипті. Нам не треба його качати, тобто він є в браузері. О, дроп каже, що вже не за горами, я на це надіюсь. Дивіться, як DeFi хайпує в Твіттері, просто, дивіться, десь було, вже нема. DeFi просто зараз теж розриває по жорсткому. Всі вже зацікавлені, що буде цього. Вони ж, вони на двісті тисяч від цієї компанії приріст прийшов. Всі вже чекають цього п'ятнадцятого лютого, що буде цього п'ятнадцятого лютого, ніхто не знає. Я не думаю, що це буде дроп, я думаю, що вони анонсують якусь штуку нову цікаву, тому що якщо брати сайт, то там ще квести до двадцять п'ятого лютого, наскільки я знаю.
Блін. Так, зараз ми перейдемо, подивимося. Там у нас квести ще от двадцять п'ятого лютого. Я думаю, що може після них нам дадуть дроп. Ну, не знаю, може вони анонсують другу хвилю дропа за оці ікс пішки. Все може бути. До речі, да. Йдемо далі. Те, що ми чекаємо. Taiko. Taiko, наскільки я знаю, вони нічого в Твіттері не викачували. Да, а, а we are happy on the protocol guild. Uh, угу. We are start and open, тобто щось не відкривали, я не бачив толком. А, я бачу, що в них оцей відлік почався. Не знаю. Е, коротше, що, по Taiko, хто не знає, там про нього Бутерін казав, що це дуже важливий проект для крипти, тобто реально дуже-дуже е, крутий. Тобто бачимо, що тут у нас є вже лиця, тобто їх фаундери офіційні. Тому, блін, хто робив Taiko, я вас вітаю, ви отримаєте дуже крутий дроп, я теж робив Taiko. Е, правда, не всі квести на Galxe, але багато саме fast testnet я зробив, тому я очікую дроп, тому да. Е, в принципі, по Taiko все, Chromatic протокол тепер, напевно, я не знаю, розібрати. Недооцінений проект, тобто вони щось там викотали, що Happy New Luna Year, Don't miss L P Boost, тобто, знову ж таки, вони щось кажуть, що потрібно зробити в цей період. А, дивіться, по Chromatic протоколу десь така інфа була, що вони роздадуть дроп саме за Zealy, тому я вам зараз покажу таку штуку. А, одну я зразу відкрию Zealy. А, закрию тут. Може, це буде довгий відеоролик, але нічого страшного, треба наступний раз стрім робити, напевно, що. Так, а, дивіться, заходимо тут Reward. А, і в нас мала би, по ідеї, тут бути кнопочка Convert. А, airdrop вроді, да. І тут у нас Convert X P to Credit, тобто один X P to десять, коротше. І тут у нас профармляться ці кредити. А, я не знаю, я ще не закидав токени в а, цей. Я думаю, що, скоріш за все, що це буде в за ліквідність додано дроп. Точніше, токени фармитись. Тому я ще рекомендую вам додати ліквідність. І зараз я вам ще покажу їх е, на Zealy. Тобто сорок тисяч учасників бере активно, бере активну участь і так далі. Тобто invite more friends. Знову ж таки, завдання є прикольні. А скільки я вже нафармив поінтів? сімсот вісімдесят. І тут ми бачимо, що теж я сімсот вісімдесят зробив. А, да, тому кажуть, що, скоріш за все, що буде за Zealy. Я, блін, якщо це буде в натурі за Zealy, то це буде просто треш. Ну, в натурі це буде, блін, тяжко зробити, тому що сорок тисяч учасників, я шість тисяч сорок шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять, тобто, ну, п'ять тисяч я зайшов, так що норм. А як там буде? От я найбільше не люблю зілля, якщо чесно, я вже готовий гризти землю на сайті, але щоб не заданки на зілля. Я зілля роблю суто так, би, щоб не совість не влучила, щоб то є якийсь проект крутий на зілля, похер, я його зроблю. Але, звичайно, я схиляю, схиляюсь більше до таких сайтів, допусти, ой, проектів, як, допустимо, там Taiko чи ще щось, щоб краще робіть, роб, робите, то робіть Galaxy, ну, будь ласка, бажано. В принципі, все. Я, можливо, щось забув, то напишете в коментах за якийсь проект. І більше я не маю нічого казати, тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.